Так, і саме цікаве, як формуються ось ці основні дієслова. Основні дієслова в нас поділяються на правильні і неправильні. Правильні ми робимо за шаблончиком, а неправильні зібрані в табличці. Табличка у вас буде прикріплена в цьому уроці, ви зможете собі завантажити. Там буде також набір слів для нашого рівня. Там, там буде не так багато дієслів, але штук, ну, напевно, тридцять буде точно. Принцип, до речі, такий ж самий, як в англійській, вони також мають три форми. Там нам буде потрібна третя форма, або вона ще називається Partizip zwei. До речі, навіть назва трошки схожа на англійський варіант. Давайте розберемо основні категорії дієслів і подивимось, як ми з ними працюємо. Наприклад, machen. Machen у нас представник правильних дієслів. Він у нас формується за допомогою префікса ge. Ge в нас префікс, який вказує на минулий час, і закінчення t. При цьому з частини ми беремо основу, да? Тобто закінчення е ен ми відсікаємо і працюємо з основою mach. Тобто наш Partizip zwei для дієслова machen – це gemacht. Наприклад, дієслово hören – слухати. Як ми зробимо партицип від hören? Він також правильний. Так, якщо ви зробили форму gehört, то ви цілком вірно все зрозуміли. Тобто ми беремо знову приставку ge, основу hör і закінчення t. Партицип не змінюється до особи, а ось допоміжні дієслова будуть змінюватись. Якщо в нас правильне дієслово, то ми формуємо партицип за допомогою префіксу ge і закінчення t. Gemacht, gehört і так далі. Якщо в нас дієслово неправильне, ми дивимось в табличку.
Бо єдиний варіант, як і в англійській, да, форми лише запам'ятовувати. Тут немає ніякої логіки. Да? Наприклад, gehen – йти має форму gegangen. Це лише вчити, запам'ятовувати і практикувати. А, а до речі, в чому різниця між haben і sein? З якими дієсловами ми будемо вживати haben, з якими sein? В основному ми вживаємо haben. В більшості випадків це буде haben. А дієслова переміщення і такі дієслова, як fahren, kommen, gehen, bleiben, aufstehen вживаються з sein. І саме тому в нас тут ich bin gegangen, а тут ich habe gemacht. Тобто ще в залежності від того, яке ви дієслово використовуєте, потрібно обрати або haben, або sein. Sein, ще раз, це дієслова переміщення, тобто дієслова якоїсь фізичної зміни стану або зміни місця, да, переміщення. Наприклад, їхати, йти, летіти, бігати, плавати. Це так само буде sein. І е, два виключення. Це дієслово bleiben – залишатись, і дієслово aufstehen – прокидатись, бо це також рахується як зміна стану. Далі в нас є категорія наших префіксів. Да? Сподіваюся, що не забули, що префікси в нас є відокремленими і невідокремленими. Наприклад, einkaufen містить префікс ein. Да? Він є відокремленим, це означає, що ця часточка «ge» ставиться після нього. Тобто Partizip два у слова einkaufen буде eingekauft. Eingekauft. Бо kaufen ще є правильним дієсловом, тому він отримає «т» в кінець. Ну, до речі, такий невеличкий лайфхак, що найчастіше а, неправильні дієслова в цій формі Partizip два мають закінчення «ен». Це не таке стопроцентне правило, але це може трохи допомогти у а, формах. Далі в нас, наприклад, anrufen. Anrufen також містить відокремлений префікс an, але при цьому є неправильним дієсловом, ви його знайдете в табличці. То тоді ми просто знову фіксуємо форму. Г в нас йде після префіксу, якщо він відділяємий. І далі ми вже дивимось саму форму. Gerufen. Да? Angerufen. Дзвонити. Ich habe dich angerufen. Я тобі подзвонив. Далі категорія з невідокремленими префіксами. Наприклад, слово besuchen містить префікс be, що не є відокремленим, але besuchen, його немає в табличці, да, це означає, що він правильний. Тому ми формуємо його просто за допомогою закінчення т. Тобто, важливе правило, якщо дієслово містить невідокремлений префікс, то тоді г не додається. Ми додаємо лише закінчення т. Besucht. Яка ситуація з bekommen? Bekommen так само містить невідокремлений префікс be, але саме слово є неправильним. Ми знову перевіряємо форму в табличці, і це в нас bekommen. Bekommen – це взагалі бінго, воно не змінюється. Там так і залишається, така ж сама форма. І ще окремою категорією стоять слова, які містять іре. Наприклад, studieren або telefonieren. Такі дієслова також отримують лише закінчення т. Studiert. Це і буде Partizip zwei. Ich habe studiert. Ich habe telefoniert. Я подзвонив. І ще раз повторю, що сам партицип не змінюється відповідно до особи. Змінюються лише допоміжні haben або sein. Тобто, якщо я щось зробила, то це ich habe gemacht. Якщо ти щось зробив, це du hast gemacht. Якщо він щось зробив, це er hat gemacht. Тобто змінюється лише саме haben або саме sein. Партицип залишається незмінним.
І ще один момент. Так як в нас фактично два дієслова виходить, ми можемо подивитись ось на цю синеньку табличку. Порядок слів. Знову ж таки, haben sein в нас займає друге місце, то це означає, що партицип йде в кінець. Ich habe Deutsch gelernt. Gelernt йде в кінець. Або ich bin schnell geklettert. Klettern – це взбиратися в гори, да, займатися альпінізмом. Ich bin schnell geklettert. Знову ж таки, sein на другому місці, партицип стоїть в кінці. Am Ende. Окей. І е, останній момент щодо Perfekt – це слова-маркери. В німецькій також це є слова, по яким ми можемо орієнтуватись, по яким ми можемо визначити, що це минулий час. Наприклад, gestern – вчора, vorgestern – позавчора, vor zwei Tage – два дні тому назад, vor fünf Monaten – п'ять місяців тому назад, і е, слова з letzte. Letzte – це минулий. Letzte Woche, letztes Jahr, letzten Monat. Звертайте увагу, що letzte є прикметником і буде змінюватись відповідно до роду. Якщо воно вживається з іменником жіночого роду, має закінчення е – letzte. З іменником середнього роду має закінчення ес – letztes. З іменником чоловічого роду має закінчення ен – letzten Monat. Чудово, ми впорались з граматикою і переходимо до лексики. Наша лексична тема сьогодні – це der Alltag, тобто розпорядок дня. І розберемо, які слова в нас тут є. Aufstehen – прокидатись. Звертаємо увагу, auf – відокремлена приставка. Frühstücken. Хто пам'ятає з минулої теми, що таке Frühstück? То був сніданок, а це снідати. Zur Arbeit fahren oder gehen. Йти або їхати на роботу. Fahren – це їхати транспортом, gehen – це йти пішки.
Mit der Arbeit anfangen. Anfangen – це починати. Починати роботу і, знову ж таки, префікс an відокремлюється. E-Mails schreiben. Думаю, зрозуміло. Anrufen. Також зустрічалось. Einen Termin vereinbaren. Слово термін в нас входить в топ три, мабуть, найвживаніших в Німеччині. Це в нас якась зустріч там, або якийсь прийом лікаря тощо. І це назначати, призначати зустріч. Ver, до речі, не відокремлюється. Essen zu Mittag. Обідати. Eine Besprechung haben. Мати нараду, зустріч, конференцію тощо. Wieder arbeiten. Також приставка wieder, часточка, означає знову щось зробити або повернутись до якоїсь дії. Тобто, наприклад, там, після обіду я повертаюсь до роботи. Я wieder arbeiten. Briefe übersetzen. Ja, Briefe übersetzen. Перекладати листи. Feierabend haben. Це в нас найочікуваніший період дня. Да? Це в нас кінець робочого дня. Feierabend. Einkaufen. Потім можемо поїхати за покупками. Abendessen – вечеряти або їсти ввечері. Kochen – готувати їжу. Fernsehen – дивитися телевізор. Fern, да, часточка також відокремлюється. Nachrichten sehen – дивитися новини. Nachrichten – новини.
І останнє вже в кінці дня ins Bett gehen – лягати спати або йти до ліжка. Вітаю! Це все на сьогодні. Урок у нас вийшов дуже насичений, і я запрошую вас застосувати і практикувати нові знання у вправах і на платформі. А ми побачимось наступного уроку. Tschüss!